Стадіон Ніка, друзі, і завершився поєдинок між Інгульцем та Олександрією. Там Олександрія здобуває перемогу завдяки єдиному голу у першому таймі. На двадцять шостій хвилині відзначився Теді Цара. Рахунок мінімальний. Давайте розбиратися, чи такою справді була перевага Олександрії, чи, можливо, команда Руслана Ротаня претендувала на більше. Швиденько в студії до наступного поєдинку, який розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль. Юрій Миколайович, давай перше питання. Могла Олександрія більш комфортно по рахунку забрати цей поєдинок?
Та ну і так, по ігрі комфортно відіграли.
По грі комфортно.
Я думаю, так, закономірно, я думаю, сказали, потратили скільки сил, скільки потрібно було, і шанси практично не дали команді Інгульцю. Ми говорили, що як Інгулець останні ігри якби програє все один м'яч і легко їм нікому не було. І точно, ну, у Олександрії легко не було. Все-таки один нуль, все-таки десь такий результат, що все могло відбутися. Але не в, не в тому матчі. І щоб здобувати очки, Інгульцю потрібно забивати голи. Вони не можуть е, похвастатися тим, що в них є забиті голи. Тому сьогодні поразка закономірна і, на жаль, для Інгульця. А для Олександрії, я думаю, впевнено, солідно, на класі, майсторовито довели матч до перемоги.
Андрій, ти бачив якісь шанси для Інгульця десь зачепитися за залікові бали?
Сьогодні ні. Зовсім не було шансів. І е, почали е, добре, Інгулець так е, агресивно, так на м'ячі, там все, але клас і майстерність футболістів Олександрії зіграв свою роль, і я Ну, закономірна перемога Олександрії на класі, я б так сказав.
Єдиний забитий м'яч цього поєдинку. Дивимося цю атаку. Атака, яка, по-моєму, там з власної половини поля і започаткувала футболісти Олександрії. Ми так, дивлячись за цим матчем, згадували попередній поєдинок проти Ворскли, дивилися на атаки Олександрії в цьому матчі. Кирило Ковалець, який знову опускається нижче, вбігають футболісти. Андрій, в великій кількості вбігають. Ось прострільна передача, четверо в площині.
Я б, я б тут, я б тут акцентував увагу, як агресивно Олександрія, четверо чи п'ятеро людей в створі воріт грають. Агресивно, відскок і одразу накриває і б'є Цара. То це показує настрій команди. От ми дивимося, що вона грає в атаку зараз. От п'ять чоловік в штрафній площадці.
От я, я так дивлюся, просто ця передача від Ковальця вправо і все те, що відбувається потім, мені це нагадує якусь тренувальну вправу. От я ніби тренування дивлюся. Ну, в плані того, як розбігаються, як футболісти, які позиції займають.
Ну, похожі, похожі голи забиваються командою Олександрії, похожі там плюс-мінус, якби да. Видно, що через через тренувальний процес і доводиться до, це, до автоматизму. Побачимо, де Цара, де він, от він е, не побіг на дальню штангу, а в середину поля, і на цьому відскоку він перший на м'ячі забиває.
Гол Безерри в ворота Кривбаса, е, гол Безерри в ворота Кривбаса, так.
Кривбас. Кривбас.
Згадуємо, коли він упереджає суперника. Плюс гол, е, значить, коли Цара віддав на Шепелєва прострільну передачу Колосу. Так, Шепелєв заходить в штрафний майданчик. От все це, воно схоже за стилістикою.
Це установка на гру. Ротаня.
Ну, це, ну, це йде через тренувальний процес.
Агресія впереді.
Я думаю, що вони це доводять і
А от те, що Цара відкривається у відтяжку, це, його, це те, як він побачив момент, зреагував на відскок, чи це теж його позиція, яку він мав займати?
побачать. Я думаю, я думаю, я думаю, що я побачив, що е, ця зона е, не має футболістів, він вірвався в ту зону і відск... Ну, там треба сказати, що якби е, що м'яч відскочив туди, це все-таки прочитав цю ситуацію. Ну, тут теж саме швидка контратака, да, і Кирило Ковалець так розвертав ногу, направляв дальній кут, чуть-чуть не хватило точності, але е, атака дуже хороша.
Ну, і Кирило Ковалець відзначаємо сьогодні в великій кількості атак команди брав участь. От те, що коли ми там говоримо про загострення, про ті епізоди, які були в Олександрії.
Ну, от тут знову, ну, тут такий мастер, як він має реалізувати. І гра закрита. два нуль. Оцей от побачив, то буквально там шести метрів, ну, по центру воріт, це не розвернув. Там перекладено тут чуть вище. Ну, ми говорили, якби що, да, є травмований Філіпов, чи може там замінити його. Ми бачимо, що Кирило дуже активний і всі атаки, в принципі, як не завершив, то віддає передачі.
Момент у штрафному майданчику, ще відзначимо, вісімдесят, яка перша хвилина. Цікаво нам було, просто ми подивилися епізоди, і після передачі Мишньова було схоже на те, що м'яч влучає в руку футболіста Інгульця. Чи не було схоже? Що скажете, Андрій?
Та, ну, ну, схоже було, але такий епізод, ну, на тоненько, я б, ну, тут, ну, подати, да.
Мені було схоже. Тобто він по дотичній, та, від руки. Ну, але рука піднята у Чабана. Ну, рука піднята. Ну, це, це ж уже не є природним положенням.
Ну, якщо я, тут можна розглядати, а можна і не розглядати.
М'яч. М'яч міняє траєкторію. От подивіться на цей повтор. М'яч міняє траєкторію.
Міняє, міняє, так.
М'яч, ну, влучає в руку, міняє траєкторію. Мишньов свідомо віддає передачу партнерам. Ну, окей, у нас е, більш...
Та, давайте до важливої розмови переходити далі. Маємо таку нагоду на стадіоні Ніка. І з нами на зв'язку спортивний директор футбольного клубу Олександрія Іван Телько. Іване, доброго дня вам. Чи чуєте нас? Чи все добре з зв'язочком?
Вітаю, вітаю. Так, чую.
По-перше, привітаємо вас із перемогою. От хочеться від вас дізнатися, як вам сьогодні виступ Олександрії, як вам результат цього матчу?
Дякую за привітання. Важкий, важкий матч. Дербі, можна так сказати, команда суперника дуже гарно підготувалась. Звичайно, ми створили багато моментів, не, ре, не реалізували, тому відтягували переможний результат до самого останнього, до останньої хвилини. Але три очки, позитивний результат, і ми всі, ми всі задоволені, що, що маємо, що маємо саме це сьогодні.
Так, Іване, доброго дня. От ще таке питання до вас. Сьогодні цілий день обговорюємо історію з майбутнім класичним «Шахтар-Динамо» в контексті Олександрії вас запитаємо. От цікаво, за кого Олександрія буде вболівати у цьому матчі? За те, щоб підтягнутися ближче до «Динамо», щоб «Динамо» втратило очки, чи все ж таки захистити друге місце, щоб «Шахтар» втратив? До вас питання.
Давайте скажу особисто за себе тоді, щоб не відповідати за всю Олександрію. Особисто я <laughs> в, в цьому матчі буду вболівати все ж таки за перемогу Шахтаря.
Угу.
Тому що е, я ставлю найамбіційніші цілі. І якби <laughs> я сподіваюся на, на те, що ми зможемо.
Наскільки ці цілі, так, по-перше, дякуємо за відповідь, наскільки ці цілі ви могли, не знаю, думати, мріяти про них на старті сезону? Чи коли прийшло розуміння, що вони вже високі? От коли по ходу сезону прийшло це розуміння?
Ви знаєте, напередодні сезону, перед першим матчем проти Л Н З, на початку сезону, я фактично так сталося, що анонсував можливий вихід Олександрії до Єврокубків. І, ну, скажу так, я справді в це вірив ще з того початку, тому що я е, щиро вважаю, що цей набір гравців, яких ми маємо, з цим тренерським штабом, е, здатні на найвищі звитяги. Вже по ходу сезону, коли вдавалось здобувати результати е, матч за матчем, то приходило розуміння, що все ж таки це реально і це можливо, але е, знову ж таки хочу наголосити на тому, що ще фінішна пряма попереду. Ми маємо чотири надважливих матчі, і е, саме через це я якби не хотів би давати передчасних якихось е, висновків або резюмувати цей сезон.
Так, ми розуміємо вашу позицію, але все ж таки, от, Іване, питання по висновкам. Дуже багато чуток навколо Олександрії, чи буде збережена команда на наступний сезон. Зараз зрозуміло, що ви вже в Єврокубках. Позиція керівництва клубу, тренера, футболістів, наскільки в новому сезоні в Єврокубках Олександрія може залишитися тією Олександрією, яку ми бачимо зараз, тому що це зараз питання, воно багатьох вболівальників цікавить.
Я скажу, що ми будемо робити все від себе залежне, щоб зберегти і, можливо, ще додати до нашої команди. Такий буде трішки лаконічний, але, ну, наразі це максимальна відповідь від мене.
Спасибі вам. Спасибо вам за відповідь. Сподіваюся, що наприкінці сезону зможемо там, не знаю, більш розгорнуту відповідь від вас отримати, коли буде більше інформації.
Дякую.
Сьогодні з перемогою і е, успіхів у наступних матчах. Дякую вам.
Дякую.
А дякуємо. Іван Талько із нами на зв'язку зі стадіону перебував, спортивний директор Олександрії. Ми про матч Олександрії Інгулець, про окремі ще епізоди будемо говорити в студії, друзі, по завершенню наступного поєдинку, тому що ми чекаємо о вісімнадцятій нуль нуль матчу між Зорею та Лівим берегом. І давайте до цього поєдинку поступово крокувати. Сонячний е, Київ, вісімнадцята нуль нуль, Зоря із Лівим берегом е, вийдуть на футбольне поле. Ми неодноразово в другій частині сезону намагалися Зорю е, так усно притягувати до боротьби за єврокубки, тому що команда нестабільно, але демонструючи результати і плюс-мінус системно набираючи очки, вони були ніби десь там, ніби десь далеко, недалеко, точніше від цієї четвертої позиції. Зараз вони від неї далеко. Зараз Зоря виглядає командою, яка, як на мене, вже просто дограє собі в спокійному форматі сезон. Чого не скажеш про лівий берег. В зв'язку з цим сьогоднішній матч, ну, для мене гостям просто більше потрібно. Тому якось більше від лівого берега чекаю. Юрій Миколайович, погодитеся, ні, які ваші думки по цьому?
Погоджуюся, і десь невелику перевагу віддам команді лівого берегу. Дійсно, вона бореться за виживання і більше мотивації цієї команди.
То, що ми говорили про Зорю, дійсно, от е, саме правильне слово е, стабільність. От в неї відсутня в команди Зорі, тому вона сьогодні не бореться за єврокубки. Адже підбір футболістів їй дозволяє дійсно реально е, втручатися в боротьбу за єврокубкові місця. Але е, ми бачимо, що команда показує яскраві ігри і плюс провальні. Ми бачимо, що і дуже багато вилучень цієї команди, і якби багато таких помилок, які команда е, здійснює, приводить до того, що команда сьогодні знаходиться нижче тих місць, на якому вона заслуговує. А заслуговує вона на вище, тому що рівень футболістів дійсно підібраний дуже якісно. Що е, відносно лівого берега, команда е, непогано почала цей рік, здобула е, перемогу очки і вроді би вже піднялася. Але ці три поразки, і зараз, правда, хороша ігра проти Полісся нічия, все-таки е, потрібно ще, щоб не вказатися, е, е, щоб не зайшли на стикові е, матчі. Але от сьогоднішнього матчу, то я сьогодні віддам невелику перевагу лівому берегу.
Давайте, давайте до стадіону.
Їм більше потрібно.
У нас Богдан Костюк сьогодні працює на поєдинку в Києві. Богдане, тебе вітаємо. Розкажи, будь ласка, що вдалося дізнатися там на місці перебуваючи.
Так, студія, вітання вам зі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського. Звісно, розпочати своє включення варто саме із повторення тієї інформації, яку ми маємо з приводу загиблих у Києві. Усі ми знаємо про ту жахливу терористичну атаку країни гною, яка сталася вночі двадцять четвертого квітня. Тому сьогодні у Києві оголошено День жалоби і, зокрема, хвилина мовчання перед сьогоднішнім матчем, зокрема, буде вшановувати пам'ять усіх загиблих. Так, на превеликий жаль, війна досі продовжується і досі наші з вами співвітчизники продовжують гинути від ракет ворога і не тільки ракет. Тепер переходимо безпосередньо до самого матчу. Розпочну безпосередньо із Луганської «Зорі». Звісно, варто зауважити, що команда Младена Бартуловича дійсно програла тричі за останні чотири тури. І щоразу у кожній із цих невдач йшлося про вилучення, в тому числі, зокрема, у попередньому матчі проти Кривбаса червону картку отримав Яков Башич, і це створює додаткові кадрові проблеми для Младена Бартуловича, адже сьогодні Башич недоступний через дискваліфікацію і, зокрема, його змінюватиме у центрі оборони Кирило Дришлюк, який опускається глибше. Тим не менш, є й позитивні кадрові новини у лавах луганського клубу, адже після дискваліфікації повертається Пилип Будківський, найкращий бомбардир команди у цьому сезоні, футболіст, який, до речі, перебуває на порозі ювілейного п'ятдесятого голу в українській прем'єр-лізі. І саме він, до слова, забив переможний гол у дебютному матчі проти лівого берега на офіційному рівні в рамках першого кола. До речі, якщо говорити про чинних футболістів У П Л, то е, п'ятдесят плюс голів в українському чемпіонаті мають тільки двоє динамівців – Андрій Ярмоленко та Віталій Буяльський, і відразу слідом за ними розміщується у такій історичній таблиці рекордів саме Пилип Будківський. Крім того, щодо інших кадрових новин із лав луганського клубу, варто зауважити повернення до заявки після ушкодження Володимира Білоцерковця. Він залишається у запасі. Габріель Ескінья перебуває на фінальному етапі відновлення, а от Владислав Вакула досі у лазареті, і, як мені повідомили у клубі, знадобиться йому операція, у нього перелом пальця. Тепер переходимо до кадрових новин із лав лівого берега, сьогоднішніх гостей. Так, лівий берег, головне повернення має, це, звісно ж, бразилець Сідней, який майже два місяці пропустив через травму, але сьогодні вперше потрапляє до заявки, хоча й залишається на лаві запасних. Крім того, щодо більш негативних новин стосовно лівого берега, Микола Когут травмувався саме у попередньому матчі проти Полісся. У нього незначне ушкодження, але сьогодні він залишається поза заявкою. Крім того, досі продовжує відновлюватися капітан команди Руслан Дедух. І, власне, якщо ми говоримо про лівий берег, то так саме у матчі проти Полісся команда зуміла перервати серію із трьох матчів без перемог, трьох матчів без забитих м'ячів, і тому продовжує відчайдушно боротися за виживання в У П Л. На цьому у мене всі новини із Києва. Передаю слово вам, студія.
Та, Богдан, дуже дякуємо тобі, гарних флешів по завершенню поєдинку. Ще побачимося, почуємо. Зараз давайте до стартового складу лівого берега швиденько по ньому пробіжимося. Я одну заміну побачив в минулому матчі лівий берег, якщо не зраджує мене пам'ять, п'ятіркою грали позаду із Поліссям. Та? Е, ні? Ну, мені здається, там була трійка захисників. Банада, е, Семенов і, по-моєму, Шаповал, якщо не помиляюся.
Канада, Семенов, і їм завжди дуже глибоко хтось допомагав.
Трієчкою. Когут. І Когута сьогодні немає.
Ну, Когут, так.
Натомість є Якимів. Така зміна. Банаду нам дають як центрального півзахисника. Ну, Юрій Миколайович, має право на життя така, таке розташування?
Ну, звичайно, має. Чому не має?
І буде.
Так, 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 так.
Основна позиція Банади, та, ну, як звична за багато років для нього позиція.
Так. Якими він після травми повертається, якби це основний центральний захисник, якби повернення є, тому і Банада.
Угу.
Так.
Так, ну, Приходько, Банада в центральній зоні, подивимося.
Все.
Приходько все-таки футболіст, який може передачу віддати, так само, ну, це можна і говорити і за Банаду, тому будемо надіятися.
Коротко на тридцять.
Коротка на тридцять, на двадцять, теж передача, Андрій. Це твій стиль, ну, тому ти аналізуй, будь ласка. Склад Зорі.
Зорі.
Тут хто які передачі буде віддавати? Тут Міченко, Раблін.
Просто відзначаємо, що Антюх і Будківський повертаються до основи. Е, дуже важливі футболісти, якщо про атаку говоримо. Так, Антюх повернувся і, в принципі, відчутно додав, мені здається, Зорі попереду. Дришлюк знову опускається на позицію центрбека Башича. Немає, Дришлюк буде грати в парі із Джорданом. Кораблін в основі, я вже забув, чесно, коли востаннє Корабліна у стартовому складі бачив.
Минає.
Минає.
<laughs>
Я думаю, коли вони з Минаєм грали. Так, стоп.
Та-та-та.
Ай, та. Андрій, є якісь зауваження по складу Зорі?
Та ні, нема.
Можливо.
Ну, а які зауваження?
Ударний дует на місці. Я маю на увазі Мічин, Будківський.
Ну, злість повинна бути, я думаю, що футболісти Зорі розуміють, і Бартулович те ж саме, що такі, ну, від них очікується і результат, тому мають розлізтися самі на себе, тому і сьогодні повинні і теж зіграти на результат.
Велика кількість індивідуальних помилок.
А я чесно, а я чесно, ну, не можу предугадати, як буде гра складатися у Зорі, тому що вона така драйвова команда, то вона може два-три забити і грати, то може два-три в першому таймі пропустити. То
То може б вилучення в першому таймі бути, все помінятися і гра.
ну, да, все тут така драйвова, так грають для вболівальників супер, там, але для тренера це валідол такий, що...
Те, про що говорить Юрій Миколайович, злість. Головне, злість знову не конвертувати в вилучення.
Ні, ну...
Бага-, забагато червоних карток, забагато, дуже.
Я, дивіться, в, просто скажу, що в матчах за участі Зорі в чотирьох попередніх червоні. Одна в суперника, три у футболістів Зорі, але якщо їх згадувати, мені здається, питання там тільки по одній. По, по Тронтелю.
Башичі.
Дві, дві жовті Тронтеля.
По Тронтелю? А, ну та-та-та, дві жовті Тронтель.
Дві жовті Тронтеля, мені здається, так. Все. Подивимося, чи будуть червоні сьогодні, друзі. Е, нагадаю вам, що по завершенню поєдинку ми повертаємося в студію, будемо обговорювати Зорю з лівим берегом, будемо обговорювати е, той матч, який завершився раніше, маю на увазі Інгулець та Олександрію. Перед тим, як завершити, нагадаю вам, що VBET Ukraine – преміум спонсор показу. VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Дивимося футбол і потім до обговорення всього ігрового дня.